Зараз ми вам покажемо проект, який буде приносити нашим клієнтам пасивний дохід 1900 євро чистими. Це одна квартира, в ній 72 метри квадратних всього. Ми її поділили на три різних квартири.
І перша наша кімната при вході буде зліва. Ось так виглядає коридор. Майбутній тут буде санвузол, тут планується шафа, тут буде кухонна зона, велике ліжко.
У нас буде квартира-студія така з окремим балконом своїм, і де ми покажемо вам ще дві окремі квартири.
Ось тут загальний коридор. Із загального коридору ми маємо вхід в ще одну квартиру наліво. Заходите, буде одразу кухня, з лівої сторони санвузол, спальну зону, де буде розміщене ліжко, також велика шафа. Ходімо, покажемо третю кімнату. Окрема спальня і кухня-салон. Тут вхід в кімнату. Санвузол. І тут буде вхід в кухню салон.
Угу. Кухня, гостина. Угу.
І вихід на балкон теж є. Реалізація, до речі, такого проекту займає від 2, максимум 3 місяців. Ремонт і повністю розподіл під ключ, дизайн, умеблювання і так далі. Пишіть нам повідомлення, і ми надішлемо вам пропозицію.